І саме тим хлопцям учні Старосамбірської загальноосвітньої школи номер 2 імені Святослава Дашо присвячують свій виступ.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучить: герої не вмирають.
Мій погляд звернений на схід, там знов заграви від пожеж і простягнувсь кривавий слід, людському горю немає меж.
А там в холодному окопі вже берці мокрі у болоті. Не їв і спав лиш 2 години, але лист мамі зранку пише на коліні.
Привіт, моя матусю мила. Я смерз в окопі, та я не скорюсь. Я відчуваю за спиною крила. Ти знаєш, я нічого не боюсь. Учора, як ревіли злісно гради, я відчував, як сильно плачеш ти. Не бійся, ми не кинем тебе, мамо. Ми переможемо, дійдемо до мети, бо ми нескоренні, ми нездоланні. Ми не впадемо, матуся, на коліна. Скінчиться бій, і завтра на світанні у лузі знов цвістиме кущ калини.